Всім привіт, з вами як завжди Hohker, і сьогодні ми продовжуємо життя школяра в GTA 5. Сьогодні наш школярик, знаєте, що вирішив зробити? Він так от підійшов, подивився на свій автопарк і зрозумів, треба щось звідси продавати, бо бабки всі ми зливаємо на наш сервіс і, до речі, з моїм сервісом дуже такі, ну, погані новини, бо тому що то не є прям такий сервіс, це гараж просто, то просто гараж зі всякими інструментами. Ну і його вже хочуть забрати назад, не орендувати. Ну що можу сказати. Буду, знаєш, працювати у Даніеля, бо тому що я і Даніель, так скажем, підпрацьовував трохи. Значить, я хочу продати Пріору і чотирку. На чотирці я не їжджу, а Пріору ми виграли в гонках, але ну я на ній так само не їжджу, бо тому що в мене є М5 і в мене є Цешка. Це дві бомбові машини. І я зараз, чесно вам скажу, хочу відправитися трохи покататися. На Пріорі давайте, та. Я на Пріорі зараз поїду, покатаюся до свого сервісу. Мене якраз таки там покликали, і мені дуже цікаво, що там таке є для мене. Ну, важливо, крім того, що зараз будуть мене його забирати. Ну, хоча б, знаєте, за цей місяць я не плачу. Вже добре. Так що, ну, будемо дивитися, будемо бачити, що там у нас є, що у нас буде погано настільки, чи може щось добре буде, я не знаю. Так, давайте. Опана! Тут трохи роздаємо. Подаємо, давайте трохи отут боком на зелений. <gasps> Тихо! Чуть не влетів. Так, шкода тут якась. Поїхали, давайте. Опа, сюди проскочили, кайф. Так, тепер куди нам? Нам треба от сюди. І так, що, коли у нас там поворот? Блять, то грузою. Давайте поки що поїхали сюди. О, що, давай, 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 давай. Газу, газу, давай, пріорік. Перед продажем треба ту пріору перевірити і зберегти її в цілості та збереженості. Ну, щоб, так скажем, ціну підняти. Так, повертаємо, попередили всіх поворотників, що ми повернули. Так, і от наш гараж. Так, от дивіться, тут вже якась шкода стоїть. Ладно, видно, то володар до гаража приїхав, видно, цю нову машинку вже купив. Все, вилазимо, давайте вже, так скажемо. Все, заходимо. Так, бля. Добрий день.
Мелкий, ну, короче, знаєш, от вирішив, що я хочу продати цей гараж, так що давай, ти тут вибачай, але за цей місяць не платиш. Все, короче, щоб тобі ноги тут не було, ти мене поняв?
Да, чо так?
Ти мене не поняв, давай пішов звідси.
Все, все, іду.
І не вертайся.
Вот гамнюк старий, а. Ладно, то його сервіс йому рішати. Ну, принаймні, я би так не спілкувався.
Все, ладно. А знаєте що, давайте йому щось на санок покричимо. Пішов нахер! Давай, давай, поїхали, поїхали, поїхали. Давай, давай. Туда, курче, того дебіла. Буде знати, як спілкуватися зі мною. Тепер, коротше, до хороших новин. Ми продаємо сьогодні ось ці от дві лади. Все тому, що ми з брательником будемо купувати йому нову машину. Він сам заробляв бабки в Даніеля. Даніель йому таку зарплату там видає, щоб ви розуміли. Там у нього зарплата прибиральника 10 тисяч доларів. То просто то, що він один раз в день протре підлогу і на тому все, ви розумієте? Бомбу від таких грошей Даніель виплачує, сам Даніель ще той ультимільярдер. Ну але чомусь їздить так само, ну не він їздить не на таких примітних машинах, але ну, Феррарі у нього якась там є. І в нього є і Лади, в нього є Мерседеси, в нього є БМВ, в нього там Киї, ну, з мотором як його там, 10 тисяч коників. Ну боже, ну бомбові машини. Ой-ой, я Міррор Парк проскочив, на що я то зробив? Розворот робимо такий невеликий. Сюди на жовтий, боком проскочили, блін, передній причин, ті пріори так некомфортно. Так, добре, повертаємо, опа, опа. Давай, давай, газу, газу, пріорік. Опа, і повертаємо десь от сюди. Та ні, не сюди. А ну, акуратно тут от проскакуємо. Хорош, а тепер. Боже, я не на цей поворот. Що ж так в тому Міррор Парку плутаюсь? Ну, вроді такий маленький райончик. Такий, знаєте, хороший, вмісний, але заплутатися тут легко. Так, ну зато тут я точно знаю нам на поворот. І тут на ще один поворот. Опачки, сюди повернули. І ось уже тут знаходиться наша хата. Опана! Розворот поліцейський. І паркуємося. Давайте почекаємо вже брательника, поки він на автобусі приїде сюди. Я не знаю, чому він тачку сьогодні не взяв. Так, пацани, коротше, я пограв за компом і десь плюс-мінус цей дебіл мав би тут уже бути. Ну, я так догадуюсь приблизно. Так, де він? Де ти є там говно? Автобус ще не приїхав. Та ти що, ну ладно. Будемо ще тоді його чекали, ну вибір невеликий. Все, заходимо в хату, будемо далі сидіти за компом. Я не поняв. Хто тут шастається? Вот, дивіться, тут дебіл. За клумбою пробує сховатися, але не розумієш, він занадто широкий, щоб там сховатися. Давай заходь уже, задовбав. Ти дебіл? І чому мовчиш?
А нащо двері мені закриваєш?
Дебіл ти. Коротше, продаємо сьогодні дві машини. Поїхали.
Які?
Ладно.
Невже Мерседес і БМВ?
Не, Пріору і чотирку.
А чим це Мерседес і не БМВ?
Ну, то Лада.
Коротше, знаєш, де зараз їдемо? Та стійте!
Куда?
На свалку.
Добре.
Все, дивіться, дивіться, що він тут робить. Вимахується, а ну, перегнало. Поїхали, давай. Поїхали. Сюди. Опа. Ой! Тихо. Чуєш, не розбив машину головне перед продажею. Коротше, ми вже. Тихо, я чую сирени. Боже, я чую якісь сирени, вони мене тривожать, чесно. Блін, де той придурок, як ви думаєте? Боже, де він рванув? Я не можу поняти. Куди він нас веде там? Так, все, повертаємо. Боже ж, текстура через швидкість є пріор не прогружається. Акуратно їдемо, акуратно. І. Так, отут от на поворот просто. Все, вроді мігалок вже не чути. Може, то з нами їхали? Чуєш, гамно?
Чо?
То з нами їхали?
Не знаю.
Паркуйся ось тут. Зараз будемо домовлюватися за те, щоб ми їх продали їм тут. Мені так шкода вже продавати ось цю от легенду. Ви подивіться, яка вона легендочка просто. Пріора теж легенда, ми її виграли в гонках, але. Давайте сяду, коротше, підійду до робочих, вони десь тут мають бути. От вони стоять, бачите? Опа, паркуємось і вилазимо. Так, дай Боже щастя, дай Боже здоров'я.
Дай Боже, ну, що хотів.
Коротше, я хочу продати машину, але, ну, не одну машину я хочу продати в ідеальному стані. Є така можливість.
Ну, є така, ми будемо її на деталі хіба що потім роздавати, продавати.
Чудово. Я знаю, що в мене от тут от тюнінгована Пріора, 200 сил. Ну, тюнінг ще є цей от по внешці. Є ще ВАЗ 2114, теж 200 сил. Ну, тюнінг також, само собою, є. По внешці.
Угу. Можна подивитися на них чуть детальніше.
Та, окей. Так, боже, десь уже придурок тут от побіжав, я не знаю де. Але давайте ми поки що перепаркуємо їм чотирку по берегу. Боже, він ще її заведену лишив. <gasps> Тихо. Ні, тут ще мігалки включені були. От придурок, бачите? От просто не думай над головою. Ось, дивіться, дві машини, і стан в них ідеальний.
Знаєш, так от з виду, отак я на них дивлюся. За обох я даю тисяч 8 максимум. Чи ти хочеш щось купити тут на свалці?
А що тут є, так скажем, то як, ну, можна сказати, тут, в наявності. Є у нас, знаєш, тут BMW, Мерседеси, всякі пікапи, є Lexus, ще щось може є. Ну, воно ж там в контейнерах. Окей, ми подивимося. Давай, ми тебе покличем. Все окей. Так, давайте поки що погнали по берегу, глянемо, що у нас там є. Дивіться.
Тут якась BMW M2, бачите? Ну, знаєте, в неї стан такий собі, вона розбита само собою, в круг бита, скоріш всього. Та й на всій стороні, дивіться, от просто жах. Вау, ну салончик у них такий хороший, на деталі можна взяти. Ладно, йдемо далі. Так, що у нас тут далі? На це я навіть не буду дивитися. Так, тут у нас також нічого цікавого. Так, о, дивіться, Мерседес ціленький навіть. Непогано. А, дивіться. Капота нема. Морда вся в тотал. Ну, може і навіть і на ходу, але ззаді відновлювати принаймні нічого не треба. А, ні, двері, дзеркало. Так, добре, що у нас далі? BMW, бумер, ви подивіться. Ну, практично ідеальний стан, нема лише бамперів. А пів морди ще розбито. Іди сюди, гамно. Короче, я продаю ті от лади.
Ага.
Що, ага, вибирай машину. Яку будемо брати? О! Є якийсь Lexus, ви подивіться. Як тобі він?
Ну.
Ні, ну.
Ну.
Найгірший стан машини, який тут є.
Та найгірший по вигляду.
А за скільки ми його купити можемо, як ти думаєш?
Я би дав 2000 за таке.
Та де ні, я думаю, він ще на ходу. Бо що ти протираєш? Коротше, пішли спитаємося. Не сідай в нього. Так, пішли, пішли скоро. Та біжи там давай!
Пацан, о, добре, що ти прибіжав. Коротше, ми так подумали, за 9500 ми в тебе їх беремо.
Хороша ціна. Та йди сюди, мелкий. Як тобі ціна 9500?
Ну, да, нормально.
Я теж так думаю. Ми погоджуємось. А можна поцікавитися, по чому там той Lexus?
Ну дивися. Він трошки розбитий. Можливо, ми ще на ходу ми не перевіряли, але так от по вигляду. Тисяч 10 точно з нього треба відвалити, він новий.
Окей. Так, ну що будемо робити тоді? Давай плати. Іди плати.
Чуєш, коротше, але ти цього евакуатора візьми, він тут десь боку має бути.
І підвези його трохи сюди. Окей, окей. Чуєш ти, мелкий засранець? Та що ти робиш? Іди сюди!
Тут чуть не надо.
Продавай. Бабки бери, я доплачу за Lexus. Боже, люди, тут навіть на свалці евакуатор не в найкращому стані. Дивіться от просто на нього. Такий собі евакуатор, мені б не хотілося такого мати. Так, сказали привезти сюди Lexus. Окей, давайте зараз ми його привеземо. Блін, а чому робочі його не тащать, а я мушу тащити? Може, я зараз цей евакуатор взагалі ужену. Але, напевно, вони тут всім довіряють, бачите? Підхвачуємо, давайте акуратненько Lexus піднімаємо.
Так, мені не подобається його стан, там бампер хитається, двері не закриваються. Задні дверки взагалі нема, весь брудний. Ну, що ми хотіли з 10 тисяч? Може, він ще на ходу, може, ще якась лампочка там працює.
Все, дякую, було неприємно з вами працювати.
Опа. Відцепили. Ой, тихо. Головне не черканув тут нічого. Так, давайте акуратно, боже. І паркуємо евакуатор на місце отут. Давайте встанемо. Боже, тут все в пилюці. Чуєш, гамно? А ти заплатив за Lexus?
Да, все, відро склав.
Ти не звертай на нього увагу, він тут просто буханий, короче. Дякую за дві машини, ми їх на деталі продамо, Lexus можеш забирати, мелкий доплатив.
Все, понял, понял. Ти такий щасливий. Ну, коротше, все, дивися, ми маємо нову машину.
Да.
Да, конечно.
Маєм.
Дивись, салон. Ну, він якийсь пильний, тобі не здається? Заглянь туди. Боже, ну стан машини, люди, такий собі. А, тут ще двері помнуті. Ну, що я можу сказати? Та злізь з криші, придурок! Ти розумієш, що японець, він може мнутися і мнутися. Ну, коротше, сідай за руль, я не знаю. Ладно, давайте сідаємо. Фу, боже. <coughs> Тобі не здається, що тут воняє гамно?
Ну, ні, то я пухнув.
А, ну, салон тут трохи пильний, та тихо. Можеш чуть-чуть акуратніше нас вести, чуєш? Це от, давай в детельник його відвеземо. Знаєш, куди його везе ліпше? Або до Даніеля, або в West Customs, вибирай.
Тут Даніеля.
Ну да, там дешевше. Так, ну що, повернули? Так, завертай. А він сьогодні не мав би бути вихідним, слухай. Ну потривожимо його, знаєш, чуть-чуть. Ну ти дурак, що ти робиш, блядь?
Ну що вона мені під колеса лізе?
Ти дебіл, блядь! Ольку.
Вона мене ще й послала.
Ну, звісно, правильно ж так зробив, ну нахера, блядь. Вона запам'ятала цю машину. І наші лиця, ти дебіл. Боже.
Які наші лиця?
Олько, не збивай вже ніколи людей, перестань то робити. Давай паркуйся. Та лиши машину в спокої. Я думаю, тут. Слухай, я думаю, треба здесь свалювати. Даніель не працює сьогодні, вилазь з машини. Давайте зараз там дуже пильно. Ой, боже. А ну. Ну, давайте поїхали. А фари всі працюють? Ну да, майже. Тільки лампочки передні світяться.
Така собі машина. Боже. Ай-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Слухай, вона шпарить доволі непогано. Мені подобається.
Тобто ми купили якесь відро за 500 баксів.
Ну да, воно ще. Чуєш, мотор троїть?
Угу.
Да, дарма ми виїхали. Так, пацани, Lexus же ледве їде, щоб ви розуміли, реально ледве-ледве. Ми ледве докатилися до East Customs, але мені ледве дорогу видно. Охереть. А, ну East Customs відкритий. На машин тут я не бачив. О, вже дим стає чорним. Все, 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 глушим, глушим його. Вилазь з машини скоро. Все, коротше, треба почекати робочих, поняв? Коротше, пацани, вже настав вечір. І настав час заїжджати. Так, давай тут проканаємося, поняв? Стій! Коротше, ну так як тут твій Lexus, давай ти перший не зайдеш, окей?
Угу.
Побіжали, давай. А відкрито ще подивись, відкрито. Нічого собі. Залазь. Робочі тут. Давай на машини. <gasps> Диви, яка тут тачка! То з Drift Tokyo, знаєш? Nissan.
Ну, знаю, виглядає якесь відро.
Ну так, колхоз. О, ось це що. Фу. Що то за параша?
Ну, це, напевно, то
БМВ якась.
да, то БМВ.
Ісета. Та то БМВ Ісета. А от наш Lexus. <gasps> Вау! Подивись, що тут по сусідству з Лексусом. То набагато ліпше, ніж Lexus. Ще заведена, чуєш?
То ні,
Ми можемо її прямо зараз тут удрати, знаєш.
відро якесь.
Та то ламба, ти дебіл. Ну, зато подивись, як наш Lexus виглядає, бачиш? Кайф. Як там?
Ну, нормально.
Я теж так думаю, Lexus виглядає от просто бомбово. А ну слухай. Дивись, він очищений вже. А ну виїжджай звідси, виїжджай. Справ його. Акуратно. Стій, тихо, цешку треба забрати. А чуєш, може ти за ремонт не заплатили, придурок? Тікай, тікай, тікай! Все, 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 люди, треба валити, треба валити, ми за ремонт не заплатили. Так, Мерседес погнав, погнав, погнав. Де ти полетів, скажи? Так. Так, люди, де він полетів? Я не можу поняти. Без мене вже кудись полетів, тут дебіл. А ну погнав, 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 давай, давай, давай. А, от скоро він там. Ой! Тихо, на два колеса машину поставив. О, бачите? Їде, їде на Лексусі. Чуєш, не хочеш заїзд?
Та ні, не дуже.
Давай, раз, два, три. Ні, ну навіть Мерседес, люди, 13-го року рве Лексус. Опа, акуратно, давайте на встречку. Сюди. Акуратно, тихо черканув. Ай-яй, ай-яй. І повертаємо на Міррор Парк.
Ото непогано їх надурили, правда?
Кого?
Та й Customs.
А де ми живемо?
Ти дебіл. От, повертай.
Що за відро біля? А точніше, що за шикарна машина стоїть?
Без поняття. Так, все, лишай Lexus тут. Фух. Ну, успішно втекли, нічого не скажеш. Коротше, люди, на цьому ми зараз будемо закінчувати цей відос, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був Hohker і всім па-па.